Для Європейського Союзу Україна є країною-партнером, з якою потрібно налагоджувати відносини в багатьох сферах, в тому числі і економічні. На конференції, яка відбулася на базі севастопольського комплексу «Аквамарин», була презентована концепція, яка в майбутньому може стати рушійною силою економічного росту нашого міста. З кожним роком Україна стає все цікавішою для іноземних інвесторів. В Севастополі вже реалізовано ряд успішних заходів, які приносять помітну вигоду і роблять внесок в покращення економічної конкурентоспроможності міста.
Потенциал, одним из которых является исторический туризм, туризм
Програма залучення прямих іноземних інвестицій в Севастополі, яка стартує в нашому місті за підтримки Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя та проекту IT-платформа, сприятиме покращенню інвестиційної привабливості міста.
трехдневную консультацию компании.
Міжнародний експерт Девід Бенкс цей проект започаткував 30-40 років тому назад в себе на батьківщині – Ірландії. Також нещодавно успішно працював в Хорватії, Македонії, Косово і навіть в Індії. Тому такий трансфер знань і досвіду є досить ефективним для Севастополя і України. Звичайно, ці досвід і знання необхідно адаптувати для нашого міста.
I'm here with this project, which is an EU project
Я займався цим багато років в Ірландії. В проєкті декілька компонентів.
to help Sevastopol attract more foreign investment.
Один з них – реорганізація і розвиток потенціалу структур і інституцій в місті, які займаються залученням прямих іноземних інвестицій.
The reason I'm here is that I worked in this business for many years already.
Другий компонент присвячений посиленій допомозі організаціям в освоєнні зарубіжних ринків або залученням інвестицій в регіон.
Okay, there are a number of components in the project. One is to reorganize and help to train all the various organizations in the city, such as City Administration, Sevastopol Economic Development Association, the Chamber of Commerce, to collect all of these and retrain them.
І третя частина – це імідж Севастополя як міста, привабливого для ведення бізнесу і залучення інвестицій. Унікальним є те, що в проєкті працюють три місцевих експерта – кримчани Андрій Гончаров, Дмитро Соколов та Олена Журавльова, які будуть продовжувати проект, коли поїдуть міжнародні експерти.
The second part of the project is to work on various strands.
Проект залучення прямих іноземних інвестицій в Севастополі реалізовуватиметься в найближчі 2 роки. Група міжнародних експертів в співробітництві з органами влади міста і представниками бізнесу розширить можливості спеціалістів, які працюють в сфері залучення інвестиційних проєктів, обновить базу даних проєктів і забезпечить розповсюдження інформації щодо цих проєктів серед потенційних інвесторів.
Я думаю, что этот проект очень своевременен и очень нужен для Севастополя. Надеюсь, что работа нашей команды экспертов, которая, несомненно, очень опытна и имеет за плечами большой существенный опыт, будет полезна и поможет Севастополю продвинуться в вопросе привлечения иностранных инвестиций. Одним из компонентов нашего проекта является техническая помощь компаниям и проектам Севастополя. И в ходе работы по выполнению этого проекта мы выявили, что в Севастополе очень много идей, проектов именно в малом и среднем бизнесе. И в рамках выполнения этого компонента мы подготовили сейчас и запускаем программу по поддержке малого и среднего бизнеса, которая направлена именно на помощь Именно этому сегменту. И я думаю, мы надеемся и думаем, уверены, что из этого получится хороший результат, и это даст определенный толчок именно для развития компаний, проектов, частных предпринимателей именно в этом сегменте.
Проект дозволить створити Севастополю імідж привабливого для ведення бізнесу міста, а також створить надійну і довгострокову платформу для залучення інвестицій.
Давайте совместно организовывать и привлекать международные проекты, национальные проекты в Севастополь для развития и актуализации бизнеса малого. Мы основные налогоплательщики, и мы должны поднимать этот город, и мы должны быть заинтересованы в развитии своего бизнеса.
Тож Євросоюз має намір поділитися своїми досягненнями і цінностями з країнами і людьми за його межами. Як зазначили співорганізатори проекту, якщо на останньому етапі програми у 2014 році буде спостерігатися позитивний результат, суттєвий поштовх в розвитку малого і середнього бізнесу Севастополя, то проект запуститься знову.